Всім вітання! Хмельницька область, середина листопада, наближаємось. Похолодало знатно, тому виконую таку роботу, як забираю з сімей утеплення. Он зробив тут повний бардак. Для чого це роблю? Для того, щоб не було вологи в вуликах. Плюс так мені подобається, що бджоли краще сидять, пізніше розпадаються клуб, краще оглядати взимку бджолосім'ї, так як я це роблю. Ну, роблю я це на глухих днищах, лише на глухих днищах. Вентиляція налаштована досить просто. Є трошечки отворів збоку, і потім я просто припіднімаю жестянку і через щілини в самій кришці відбувається вентиляція. Підставляю під жестянку планочку. Сім'ї в цьому році, так я вже зробив там слабковаті, тому що десь відсотків 30, так, з того, що я бачу, потрібно заносити в зимівник, тому що там дуже мала кількість бджіл, і на вулиці, якщо буде зима холодна, шансів мало. Хоча ще донедавна бджоли літали, і у нас були, скажімо, пізні обльоти, бджоли облетілися, що також пішло в плюс. Ну і на прикладі однієї палети продемонструю, що роблю, ну і які там бджоли. Поїхали. Так, ну це краща сімейка. Тут 6 рамок, не повністю ще так зібрались, але вже більше нагадує зимовий клуб. Продивляючи, ще десь в одній сім'ї з 10 бджоли не зібрались. Тому є підозра, що там розплід, тому що погода була сприятлива. Біля пасіки поле з ріпаком, на якому цвіте суріпа, тому бджоли до останнього носили пилок, ще буквально там позавчора. Так, що тут у нас? 7 рамочок.
7 рамочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6 вуличок. Ну, одна рамка лишня. Так, тут у нас є бджоли всіх, крім крайньої. Такий ще рихлий клуб. От така просто кришка. Потім підставлю під жестянку паличку і все, і вентиляція буде через щілини. Без проблем. Ну, ще покажу з цієї сторони. Сімейки, можливо, будуть послабші, тому що багато слабких. Так, ну і щоб не бути голослівним, так, пам'ятаю, що тут слабенька сімейка, покажу, що дуже таке слабенька сімейка, яка точно не буде зимувати на вулиці. Її потрібно було з'єднати, але десь я пропустив цей момент. Так, тут ще годівниця. Значить, займає вона всього-навсього 4 рамочки. Лишні рамки також забираю, щоб вони не заважали. Плюс, щоб був легший вулик заносити. Значить, тут 1, 2, 3, 4. Ну, бажано її приєднати, але враховуючи, що там молода матка, вже до цієї пори вони залишились, повезло їм, із-за того, що там збоку просто за заставною були рамки. І я десь пропустив, що там маленька сімейка. Тому занесу, подивлюсь, перезимую, перезимую. Так, це у нас сусідні сімейки на цій шпалеті. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 5 вуличок, одна рамка лишня. Слабенька. Буде вона, скоріш за все, зимувати на вулиці, тому що все-таки якась маса бджіл є. Більше змістились в сторону. Так, і подивимося, що там робить сусідня.
Сусідня сімейка зовсім слабенька. Так, ну, бджіл я бачу у всіх вуличках внизу. Міль. Але 5 рамок залишено. Такий маленький там внизу клуб. Таку сімейку з цих усіх потрібно заносити. Тому от вам і статистика, що там одну з чотирьох, трьох потрібно занести. Ну, таке. Що маємо, те маємо. Такий спосіб я вже практикую, певно, роки 3. Позитивні сторони я вже назвав. Все, всім дякую за увагу, всім пока.